І заключні вправи, які ми будемо працювати, зміна укладки зброї. Все простенько, тільки завдання, як я завжди говорю, стрілець повинен чути, що говорить керівник. Альфа-рух!
Відбій повітря!
Кріплюється. Ніколи не ставайте при відході в лінію.
До сьому. Якщо назад.
Але і бійці також логічно повинні думати. Присядь!
Два.
Коліна! Коліно! Ціль! Ціль!
Ціль зупинили. Другий захід ми будемо робити вже без зупинки.
Рух! Рух!
Середина, це швидше трошки серединка. Ціль.
Проходять навчання поліцейські батальйону особливого призначення У Н П в Тернопільській області. Більшість особового складу, який включений в цей підрозділ, мають великий життєвий досвід, бойовий досвід, оскільки більшість з них перебувала в зоні бойових дій. Також це люди офіцерського складу, які активно включилися в цей процес створення цього батальйону. На даний момент досить впевнено і активно здобувають знання, які їм надаються, а це саме основні елементи тактичної підготовки, вогневої підготовки та тактичної медицини. Оскільки десь мають розуміння, чітке бачення того, що в подальшому <clears throat> ці навики і вміння, які їм надаються, знадобляться їм для захисту нашої держави.
Всі працівники батальйону являються добровольцями.
фахівцями в своїй справі з багатолітньою вислугою, і всі усвідомлюють високу відповідальність, яка покладена на їхні плечі, адже захист батьківщини являється пріоритетом для кожного чоловіка, а особливо для поліцейського. Хто, як не ми, як поліцейські, разом з іншими силами мають силу, міць і відвагу захистити територіальну цілісність та суверенітет нашої неньки України.